Громадської ради Херсонської О Д А. Це я. Як ми ждали.
Такого досвіду, який був в Херсоні, не було. Це дійсно було щось неймовірне, коли ви заходили і просто сама наявність форми викликала таку бурю емоцій в людях. Вони обіймалися, це були сльози радості. Тобто це, це було неймовірно.
Ці кадри одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року зняв у Херсоні Олександр Городніков, командир взводу першого механізованого батальйону роти безпілотних авіаційних комплексів двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Його позивний «Вітер». Він одесит. До початку російсько-української війни займався бізнесом та громадською діяльністю, учасник Майдану та Революції Гідності. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках брав участь у антитерористичній операції на сході України. З початком повномасштабного вторгнення долучився до оборонців Одеси. Потім були Київщина, Донеччина, Харківщина, Херсонщина.
На період листопада ми перші, хто зайшов в звільнений Херсон. Ми зайшли без бою, але ситуація була важка тим, що дійсно існувало дуже багато колаборантського елементу, існувала вирогідність різних провокацій, і тому ми були на поготові. Після того, як ми зайшли в Антонівку, ми дуже багато знайомилися з місцевими, вони нас пригощали. От, я познайомився з людьми, і причому навіть на сьогоднішній день я з ними багатьма підтримую стосунки дуже добрі. І в Антонівці я зустрів хлопця дванадцяти років, який з прапором. Він розповів, як він, підтримуючи Україну, виставив символіку, їздив на велосипеді з цією символікою, демонстрував це. Дуже смілива людина. І він розповів, як його викрали разом з його відчимом. Їх питали, катували, знущалися. От. І після оцих побоїв всіх їх виконали біля Херсонської залізниці. Ця історія мене до сих пір мотивує залишатися і продовжувати боротьбу.
Олександр говорить, перед звільненням міста були важкі бої.
На нашому, наприклад, напрямку у нас не було особливо підтримки артилерії. О, як я згадую, у нас була тільки звичайна стрілкова, стрілкова зброя, гранати і все. От. А супротивник атакував нас і касетами, і артилерією. І після вже звільнення Правдиного дійсно фронт почав рухатись дуже шаленими темпами. Ми зайшли в Херсон майже без жодного бою. Але напередодні дійсно були дуже важкі бої. Е, найбільш запеклим боєм було, безумовно, бої в Олександрівці. Е, там ситуація була настільки важкою, що е, були шалені втрати в нас.
Дуже багато загиблих, але вже напередодні самого Херсону, буквально вже після звільнення почалися доволі серйозні бої саме на, на побережжі Дніпра. Вони загалом носили артилерійський характер.
На Херсонському напрямку залишались до грудня дві тисячі двадцять другого року.
Я скажу так, що найважчим для мене на Херсонщині було залишати Херсонщину, скажімо так. Тому що а, це була дійсно, як я вже сказав, атмосфера рідності. Ви розумієте, яка це була атмосфера? Коли ми туди заїхали, от був випадок, у нас зламалося, грубо говорячи, авто. І люди виходили, між ними була конкуренція, хто перший буде нам допомагати його ремонтувати. Люди постійно бігали з квітами, пригощали всім, що у них було.
Під час інтерв'ю Олександр розповів про загиблого побратима Олександра Вовковича, який був родом з лівобережжя Херсонщини. Вони мали не лише спільне ім'я, а й однаковий позивний – «Вітер».
Херсонець з лівобережної Херсонщини, який приєднався двадцять один рік до Збройних сил. Він всю свою зарплатню до останку віддавав своїм батькам, які були біженцями, і завдяки йому вони придбали невелике господарство в Київській області і, і будиночок невеликий. І в двадцять четвертому році, в червні, він загинув. І я можу сказати, що у нас дуже було багато втрат, але мене жодна втрата так сильно глибоко не чіпала, як саме ця втрата. Людина пройшла повністю всю війну. І з самого початку, я маю на увазі повномасштабну. Але він жодного разу не звернув увагу на те, що у нього була можливість піти в будь-який момент. Тому він для мене взірець і сміливості, і мужності і так далі. І напередодні своєї загибелі він мав їхати до своєї дівчини. У них були плани створити сім'ю. І от я кожен раз це згадую. Ми повинні це використати як наше паливо для того, щоб дійсно змінити цю країну заради таких людей, як Олександр Вовкович і багатьох інших херсонців, які віддали своє життя. Мене дуже вразило те, як, як, як я сказав, що нація народжується через досвід, досвід боротьби. Херсонці е, всі дуже шалено відчули цю свою українську ідентичність. Це для мене ж тому і є е, таким еталоном і точкою народження української нації, саме Херсон.
Оксана Хлібус, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.